Всім привіт! Сьогодні ми з дівчатами відвідали ботанічний сад Варшавського університету, який був заснований в тисяча вісімсот вісімнадцятому році, і хочемо поділитися деякими враженнями. Це один з найстаріших і водночас найменших ботанічних садів Польщі. Він розташований в презентабельному місці столиці на Королівському тракті, в близькому сусідстві з парком Королівські Лазенки, Бельведеру і Уяздового замку. Але ми очікували, коли туди йшли, масштабів Київського ботанічного саду. Ми очікували, що можна буде погуляти, потішитись квітінням різних видів квітів. Але ні, це дійсно маленький сад. Більш він, мабуть, буде цікавий професіоналам, любителям ботаніки, бо кожна, майже кожна рослинка підписана. Є ось такі окремі території під види рослин, водні види рослин, там багато різновидів очерету було. В цілому красиво, але не так масштабно, як ми очікували. Ми отримали своє задоволення, ми гарно провели час разом, є багато красивих місцин, хоч трошки нас підвела погода, було прохолодно, і магнолія не розквітла повноцінно, але було весело.
Тут одна, друга, третя, четверта. Ква, ква.
Ви що, стали равликів боятися?
Ква, а що?
Раніше руками брали.
Мама, не знімай. Це було п'ять років, мама. Не знімай. Як, мама, чого ми одні тут?
Бо понеділок.
І що?
І всі крім мене на роботі. А у мене вихідний. Що особливо цікаво, нам видали такі брошурки українською мовою з планом саду, з те, де які рослини можна знайти. І е, коротка історія про цей сад, е, вартість квитків, ось ви бачите зараз на екрані. Завітайте, я думаю, вам сподобається.